Вітаю всіх! Я рада новій зустрічі з вами. Буяє і квітне чудова весна. Вона на своїх крилах несе незабутнє свято Великоднє. Великодень недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ой, дітки! Але ж мій великодній кошик порожній. Напевне, це бешкетник кролик вирішив наді мною пожартувати і заховав всі писаночки. А я не можу залишитися на свято без писанок і пасочок. Їх треба обов'язково знайти. Цей хитрун придумав випробовування, щоб писаночку повернути, треба виконати завдання. Дітки, ви мені допоможете? Вирушаємо на пошуки разом. Наша писаночка, дивіться, знайшлася. А де ж вона знайшлася? На пісенній галявині. Тож, дітки, давайте разом заспіваємо великодню пісеньку.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, Веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Писаночка з'явилася, до кошика покотилася. Рушаймо далі. Ось писаночка. Знайшлася, дивімося, де ми знаходимося, на якій гарній мальовничій галявині. Треба нам заспівати та й писаночки розмалювати. Малята, до нас на заняття завітав кролик. Він хоче на Великдень подарувати діткам чарівні яєчка писанки. Але він засмучений через те, що вони не розмальовані. На них зовсім немає ніяких візерунків. А давайте за допомогою чарівного колеса з візерунками і пісеньки розпишемо писанки.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати.
Дякуємо за допомогу. Тепер ці писанки кролик подарує діткам на Великдень.
Писаночка з'явилася, до кошика покотилася. Ой, а ми на галявині. Ой, яка гарна сюрпризів. А ось і писаночка причаїлася. Давайте будемо далі грати. Будемо писаночку шукати та збирати. До Великодня кролик ніс діткам кошик із писанками, але кошик зачепився за пеньочок і перекинувся, яєчка розкотилися. Допоможіть кролику оплесками знайти та зібрати писанки до кошика. Велика писанка – один оплеск. Маленька писанка – два оплески. Будьте уважні. Готові?
Молодці! Допомогли кролику. Знайшли і зібрали усі писаночки.
Писаночка з'явилася, до кошика покотилася. А нам час рушати далі. Ой, яка гарна ця писаночка! На кущику допитливості, дивіться, причаїлася. А чи знаєте ви, що кладуть у великодній кошик? Друзі, допоможіть зібрати великодній кошик. Визначимо, що ми покладемо у нього, а що ні. Вірну відповідь сповіщатиме дзвіночок. Готові? Рушничок, крашанки та писанки, а бургер, ковбаса, шоколад, сир, піца, свічка, оселедець, морозиво, сіль, варення, торт, паска. Молодці! Писаночка закотилася і в кошику опинилася. Щиро дякую, друзі! Всі писаночки відшукали і до кошика їх склали. Великодні ігри грали, співали, танцювали, в ігри грали, веселилися, ну і славно потрудилися. Хай же буде світлим свято, несе радості багато, а на згадку про це свято весела руханка, малята.
Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, й тато, їхні дочки та сини. Ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Крашанки, свячена паска вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін, і масло, і драглі. Крашанка то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: «Христос воскрес!» Крашанки то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: «Христос воскрес!»
Радість з неба долітає, Пасха красна нас вітає. Радуйтеся, дітки милі, Бог дав щастя всій країні. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!